Сага про «Американський пиріг» почалася ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році та швидко стала культовою завдяки своєму відвертому гумору і молодіжному драйву. У дві тисячі дванадцятому році вийшло продовження «Американський пиріг: Знову разом», де творці вирішили зіграти на ностальгії та зібрати всіх головних героїв знову разом. Це була нагода побачити, як улюблені персонажі подорослішали, але при цьому залишилися вірними своєму безглуздому, комедійному стилю життя. Сюжет події розгортаються через тринадцять років після випуску зі школи. У містечку проходить зустріч колишніх однокласників, і головні герої знову збираються. Джим і Мішель тепер одружені, але зіштовхуються з проблемами в подружньому житті. Кевін живе спокійним сімейним життям, але спогади про минуле знову нагадують про себе. Оз став телевізійною зіркою, проте намагається довести, що досі не забув старі почуття. Фінч постає загадковим мандрівником, але приховує свою справжню історію. І, звісно ж, Стіфлер. Він так і не подорослішав і залишається головним джерелом хаосу та комічних ситуацій. Фільм показує, як змінилося життя героїв, але при цьому всі вони залишаються такими ж кумедними, як і в юності. Актори. У фільмі знову з'явився оригінальний склад акторів із перших частин: Джейсон Бігджіс, Джим Левенштейн, Алісон Генніган, Мішель Шон Вільям Скотт, Стіфлер Кріс Клайн, Оз Томас Ієн Ніколас, Кевін Еді Кей Томас, Фінч Тара Рід, Мінна Суварі та інші. Це стало головною фішкою фільму. Глядачі знову побачили своїх улюблених персонажів у повному складі. Створення фільму режисерами виступили Джон Харвіц і Хейден Шлосберг, відомі своєю роботою над Гарольдом і Кумаром. Бюджет стрічки склав близько п'ятдесяти мільйонів доларів, а світові збори перевищили двісті тридцять мільйонів, що зробило фільм успішним у прокаті. Основна ставка робилася на ностальгію. Трейлери та постери нагадували першу частину, а музичний супровід включав треки з кінця дев'яностих. Відгуки та оцінки. Фільм отримав змішані відгуки критиків. Одні вважали його вдалою ностальгічною комедією, яка нагадує про молодість. Інші критикували за відсутність новизни та залежність від старих жартів. На I M D B стрічка має рейтинг близько шість цілих сім десятих, А на Rotten Tomatoes лише сорок п'ять відсотків схвалення від критиків, але понад шістдесят відсотків від глядачів. Висновок: «Американський пиріг: Знову разом» – це фільм для тих, хто виріс на цій франшизі. Тут багато ностальгії, знайомих облич та відвертого гумору. Він може здатися передбачуваним, але дарує те, чого й очікуєш від американського пирога: сміх, трохи абсурду та атмосферу студентських вечірок.